Таю всіх на моєму каналі сьогодні знайомства з темою 33 мого творчого довідничка робочого зошиту. Present simple. Речення дії, розповідне. Тут просто про життя говоримо, про те, що звичайно ми робимо. I go to school, he goes to school. We swim in the pool. You read every day. She reads you say. It often rains. They play games. Він, воно, вона, третя особа однина. Після них у дієслові Тут секрет не забувай, С і є дієслові ти усюди додавай. Це було речення Дії. Тепер подивимося речення стану, розповідне, яке буває. Спочатку хто що, потім форма тобі. А далі доповнення пишемо або обставину місця чи часу залишимо. It is a door, I'm on the floor, there, pool, there in the pool. Далі будуть приклади з підручника Кепельського університету. Очікуй.